Всім добрий день! Сьогодні у нас сімнадцяте травня. Як і обіцяв, травень, заміна двигуна на мотоблоці. Це мотоблок КЕНТАВР. Йому вже доволі таки багато років. Він запускається, тяне нормально, але трохи димить. Ну і проблеми з запуском іноді бувають. Тому вирішено було зробити заміну. Ось така у нас є коробочка. Тут у нас двигун лежить. Ще й помаранчевого кольору, бо є зелені, там непонятно які, комплектик. Ну то ми вже по ходу діла розпакуємо, покажемо, що в комплекті лежить. І будемо його встановлювати, запускати і в процесі все покажемо. І так, відразу ми зараз відкрутимо підрамник. Ось тут раз болт, два болт. І з іншої сторони ще два болти. Викрутимо їх, а наступним будемо викручувати ось ці болти, які прикріплюють коробку. Роздатку там, що воно далі йде. Оце у нас сапун. Ми його витягнемо, це шлангочка була натягнута, щоб під час мийки не попадала вода, бо тут був отвір. Чому китайці так зробили, не зовсім зрозуміло. Що, зриваємо болти. Доволі таки нормально він пішов. Його тут з заводу ніхто ще не крутив. Ось таких чотири болтика було з гаєчкою, з шайбочкою, з гровером, повикручували їх. Зняли ось цей чи підрамник, чи як його назвати, з підножкою. Все тут по красоті. Відкладаємо його в сторону і будемо зараз відкручувати вже коробку. І викрутимо цей сапун, того що є мислі, що воно якось там може в двигатель проходить і також його тримає. Перед тим як розкручувати коробку і двигун, ми зільємо масло з коробки і цієї трансмісії, всі, всі підставляємо кошик. Тут у нас ключ на чотирнадцять і відкручуємо. Оба! Доволі таки сильно затягнуто було. Тут у нас прокладка. Вода, вода! Вода! Стружка. Жах. Є таке відчуття, то що я зараз буду пальцем прикривати, тому що нам не хватить тари.
Реально не хватає тари. По опиту заміни масла на Геоні ми вже тут викрутили щуп, щоб вакууму не було, хоча тут і так сапун, ну нічого. Коротше, там в відрі масло, не емульсія, бо воно вже відстоялось там за скільки, за місяць, мабуть, коли ми там картоплю саджали. Ще воно там скапує, а ми ж нарешті будемо відкручувати ось ці болти коробки. Тут у нас переходна пластина стоїть. Коробка, пластина, двигун. Відкрутимо, покажемо, що там. Ключ тут на шістнадцять. Китайці люблять ключі на шістнадцять. В наборах їх ніде нема, тому вони були куплені окремо. І ми їми користуємось постійно. Що мені нравиться.
In the dark, I can say that I don't know that I am alive, and I love how I feel.
Так, болти викручені, сапун викручений, я тут протер чуть-чуть. Ну иначе все, можна дергать двигатель і все повинно получиться. Ну він тут на герметосі. А може передачу увімкнемо? Увімкнемо передачу. Все, перша є. Так, зняли вже один тросик. Зараз знімаємо другий. Двигун ми вже розкололи, чи хоч відкололи від коробки. Правильніше буде сказати, ось у нас з'явився простір тут. Розколували ми це все діло таким чином. Тут ми ставили дощечку, брали домкрат. Зараз покажу. Ось такий у нас домкрат. Упирали його в цей болт. Тут у нас стояла дощечка. І розжимали. І в певний момент часу двигун відійшов від коробки. Тому все успішно. Знімаємо целофан, пакет. Китайці тут прям наліпку на пакет, їм та що. Ось такий двигун взагалі новий, виглядає, ну просто що конфета, я вам кажу. Тут у нас повітряний фільтр стане.
Двигун. Це його номер. А де? Де написано, що це за модель двигуна? В нашому написано. Це у нас Зубр. Чомусь тут у нас Х тридцять один. А ось у нас модель двигуна написана. сто сімдесят вісім F. Трохи інший глушник, ну але виглядає він доволі непогано. Що у нас тут? Вал, який виходить з двигуна, сальник стоїть. Встановимо двигун, потім спробуємо злити з нього транспортувальне, транспортувальну оливу, якщо вона, звісно, є в двигуні, а можливо і нема. Made in China. Ну хто б сумнівався, то що тут буде ця бірочка. Все, будемо зараз цей знімати. Як там на заводі кажуть, то що свадьба коробки там з двигуном або з шасі, а у нас розлучені. Тому стягую двигун. Оба. Як у нас мотоблок не перевернувся, ото таке. Зараз мені допоможуть. Зняли ми двигун. Ось у нас корзина зчеплення, якщо я правильно все кажу. Вона знімається від руки, з валу. Підшипничок, все там крутиться нормально. Пластину будемо знімати, вона кріпиться на шестиграннику. До двигуна ще тут якісь болти. Ну, зараз розберемось, то таке. Що у нас? Прокладка пошкоджена. Будемо вирізати нову. Вона туди якась навіть не параніджиться. Щось незрозуміле, коротше, картон якийсь. Тут у нас шестерні всі цілі. Все нормально, в мастилі, в оливі. Ще підшипник. Люфту нема, все класно. Відкручуємо перехідну пластину. Тут у нас чотири болти під шестигранник. Наскільки це я там не знаю, коротше. І тут у нас ще чотири болти. Знімемо і далі буду відчищати прокладку на герметику. І зараз покажу, ось у нас заткнув я ганчіркою коробку, щоб туди не насипалось. Це все діло відчищав такою штукою. Ніж канцелярський і зрізав потрохи, а потім шліфанув трохи таку губкою і вже нормальна поверхня, на неї герметика намажемо. Потрохи вирізаємо прокладку. Ну, ще не прокладку, а тільки трафарет.
Це для стикування пластини перехідної з двигуном. Зараз я буду трафарет вирізати для перехідної пластини. Хоч то для коробки, а зараз буду для двигуна вирізати. Тому що все воно присихало. Ось ця ще прокладка досить ціла залишилась. Ну, условно кажучи. Тут я все відчистив нормально. Ось що залишилось від іншої прокладки. З ось такого листа параніту ми зробили вже одну прокладку, яка стає між коробкою та перехідною пластиною. Зараз зробимо отвори, ось ці, через які вона кріпиться. І будемо робити ось таку прокладку. Це у нас макет прокладки, яка ставиться між двигуном та перехідною пластиною. Ось так вона тут стає. Також на герметик саджається. Тому будемо зараз її вирізати. Починаємо збирати потрохи все, що розібрали. Ось такий у нас герметик, Золекс, червоний, термостійкий, триста п'ятдесят градусів. Ось таку прокладку ми вирізали між перехідною пластиною та двигуном. Намазали там герметиком, тут герметиком, по колу, по квадрату, як воно з заводу було. І зараз будемо це ще все діло ставити. Виставляю, відразу буду наживляти. А тут у нас без герметика. Понамазував я тут термостойким герметиком. У нас прокладочка. Все тут гарно намазано. Зараз ще тут підмажу чуть-чуть. Прикладаємо її. Вона зараз тут підзаклеїться і буде вообще бомба. А я піду мазати перехідну пластину і будемо женіть цю всю двіжуху. Намазано там, от тут виступ намазаний. Намазано все тут. Корзину повісили, так що все, беру двигун в руки. Хоба, і несу його до мотоблока.
Получилось. Все. Ассистент, болты. Сам возьми. Асистент подав болти, закручую двигун. Вон так піднаживили, а тепер піднаживляємо ще дужче. Щоб все у нас зійшлося, щоб тут він став по своїх місцях. Нормально, нічого складного. Вистоїться герметик, а потім буде відосик, як ми його запустимо. Закручуємо нашу підніжку з підрамником потрохи. Ключі, як бачите, я в руках вмію держати. Это прорив. Злили, точніше не злили, а відкрутили болт, не гайку. Тут у нас, ну, скільки там, трохи транспортувальної оливи, воно, воно там витікає потроху. Але конкретно її нема що прям зливати. Тому зараз закрутимо і будемо нормальне масло заливати. Купили ми масло Юко десять сорок, Динамік, будемо заливати. Я його переболтав, перемішав. Тут же ж складні компоненти. Тут у нас захисна плівка. Зараз ми її ножницями. Силіконова лійка. Знизу не підтікає, тому нормально. У мануалі написано літра сто. Залили літру, чуть-чуть не хватає. Воно, можете бачити. От воно підходить, підходить. Щас дольєм і буде вообще уровень. Льєм на всю. Це я масло теж переколотив. Спеціально обучені ножниці.
Все, потекло, значить, все зроблено правильно. Беремо щуп наш. Чистенький. Чистенький. І закручуємо. У нас складається з двох компонентів. Тут у нас отака губка, доволі мілка. Вона вставляється сюди у фільтр. Прямо туди її до упора, все, воно оперлось. Воно тут стоїть, її видно. І ось це у нас для масла ємкость. Зараз ми будемо в її наливати також моторну оливу. Тут у нас все. Зараз я протру. <coughs> Наливаємо десь половину. Достатньо, достатньо. Тепер беремо цю штуку, отака вона у нас на вигляд. Також її трохи, бо поролон розлетівся. Ставлю. Тут у нас є ось такі усики. Я їх розвожу. Вони з трьох сторін стоять. Все, все розведено. Він трохи назад відхиляється. Так. Ось так беремо їх і затискаємо. І з цієї сторони. Все. Фільтр стоїть, масло в ньому. Залили, залишилось дизельне пальне залить, а вже завтра будемо запускати його, щоб герметик застигнув. Написано двадцять чотири години чекати. Коротше, день два настав. Зараз будемо заливати ось таку трансмісійну оливу у коробку передач. Щуп.
Залили ми приблизно два літри оливи, повний щуп. І зараз будемо робити попитку першого, чи хоч спробу першого запуску. Відкрию кран. Положення нуль. Це у нас закрито, відкрито. Далі накручуємо трохи газу. Натиснув до компресора, трохи прокачаю його з стартером. Ну, я думаю, п'ять разів достатньо. Ще подачу палива відкриваємо. Може, прокачати з подачею палива. Що таке. І пробуємо. Компресор! Бомба, бомба! З першого разу! Китайці делают вещи.